Всім доброго дня. Це мої курчата, які були в брудері, яких я пересадила після бройлерів. І в них така сама проблема, як і в старших курчат, вони почали друг друга розкльовувати. Тим, що місяць курчатам, вони до сих пір розкльовують. Вже я їм що тільки не давала, і вітаміни пропоюю, і м'ясокосну додавала, і рибну, і що ще, кормові дріжджі. Ну, все, що можна було, я їм вимішувала туди, додавала до корму. Потім я знайшла інформацію, що потрібно змінити корм, бо наче як не вистачає білку. Купила я новий сьогодні корм гранульований, цей, не пам'ятаю виробника. Я на пробу взяла, побачимо, що буде. Може, перестануть розкльовувати. Ось, позамастювала зеленкою. Оце тільки спасає зеленка, тому що якщо щось другого кольору, вони все одно відчувають ту кров і розкльовують ще більше. Ось такі у нас новини по курчатах. Боремося з цим канібалізмом. Я прям не знаю, в мене в прошлому році такого не було. А цей рік якийсь просто жахливий. Навіть що хочу сказати, це не тільки у курчат. В цих старших перепілочок немає, а ось в оцих молодших, он дивіться, в зеленці. Он бачу вже кров, ось розкльовано. Треба мастити. Це просто, просто капець якийсь. Вже такі великі, вже може і їм міняти корм, я не знаю. Но я цей корм давала своїм першим перепілкам, які в грудні, чи коли вони в мене вилупилися, я вже не пам'ятаю. І вони виросли без всяких таких проблем. Ось вони всі. Вони не розкльовували друг друга, вони нормально росли. А це, може, що весна, але корм той самий. Ну, ось такі новини по птиці. По птиці в мене не дуже. Щось не пішло. Так, що малюки мої, зараз покажу. Ось дивіться, вони вже такі великі. Нутряхи мої підросли.
Такі мамка трішки схудла, але я їй кашу даю, щоб не сильно вона втрачала вагу, але ж малюки її висмоктують так, що вона худіє. Ось. Ці нутряхи сидять, ще не народжує ніхто. Вон та біла здорова. Чекаємо. Чекаємо, коли хтось приведе. Ці теж такі кругленькі зробились. Ну, будемо бачити. У нас ці дні йшов дощ, не можна було нічого ні робити, ні навіть прибирати не можна було. Я сьогодні почала у всіх чистити, виносити. За ці дні, звісно, накопилося прибирання. Ось такі справи. Вон болото, скрізь болото. Але це вже підсохло. Зранку геть було болото. Ось такі. Такі новини, такі справи. Зараз покажу вам ще новини. Біля цесарок теж болото. Я їм тут біля сарайчика підчистила трошки, то вже висохло. Але всі вони сидять в сарайчику. Так, що у нас там? Та подивитися хочу. Ох, щось ричить так. Мабуть, буде яєчко. Щось вона так цікаво стоїть там. Прийдемо пізніше. Пройшло хвилин 10, як я була тут. І все одно вони не хочуть виходити. Але як так заснять? Такі перелякані, звісно. О, яєчко. Вона буркотала, бо яєчко несла. Зараз ми його заберемо. Ось таке яєчко знесла цесарочка.
Почали вже нестись. Але треба, мабуть, сюди соломки в гнізда. Хоч вони і вигрібають, треба положити туди соломки. Може, якраз хтось туди і сяде. Ось такі. Це сіренька. Прошлогодня цесарка. Сіренька знесла. Розпочався сезон цесарочок. Вон болото таке, капець просто. <clears throat> Тут я підчистила, воно сухе вже. А там капець. Ще хотіла показати, які у Фроськи малявки виросли. Ось. Я прибрала будиночок. О, доїли корму, якраз зараз насиплю. Прибрала будиночок. Їм тепер місця достатньо. Там почали гризти в кутку дерево. Так, заодно зараз підемо візьмемо корму їм і насипемо, щоб не забутися, бо можна. Це ще хочу цю сітку, щоб купити, нема в мене як завісики, забула, як зветься, завісики, і причепити на завіси, щоб була як дверка, щоб в сараї повітря було свіже і не постійно її це поправляти, бо це незручно. Що, малявки, принесла вам корму, бо ви так швидко їсте. От. Все, жуйте. Ризюлька. Оце вже з цього виводку, я думаю, ми залишимо собі дівчаток. Якщо будуть дівчатка. Тому що <clears throat> у кнопки получилися одні хлопці. Але ж я думаю, що тут дев'ятеро, то якась та дівчинка повинна бути. Навіть якщо там чорненька, якась руденька, мені все одно яка. Це, мабуть, дівчинка мілковата. Бо хлопці крупніші йдуть, а дівчата мілковатіші. Ось оце така гарнюня вообще просто. Таке гарне, біле. Біле з рижем. Ну і чорні теж. Гарнюнькі. І наша Фроська. Велика мамашка така.
Зараз покажу, як виросли ті, що ми їх пересадили. Зачиняйтеся. Ось ці полтавкині. Такі вони вже дуже великі. І ось кнопкині троє залишились. Ось такі здорові вже. Хлоп'ята. Нема дівчат. Ну і ще ж у нас квасолинка сидить з малечею. В неї їх багато. Вони по всій клітці тут розбіглися. І місця мало. Ось такі у нас справи. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім гарного сонячного дня. Всім пока-пока.